Право на зброю під час дії режиму воєнного стану. Хто може отримати дозвіл на зброю? На який період видається дозвіл на носіння зброї? Під час дії воєнного стану Міністерство внутрішніх справ спростило порядок отримання громадянами України дозволу на носіння, придбання, зберігання мисливською зброєю. Тепер можна отримати дозвіл в органах Національної поліції на придбання мисливської гладкоствольної або нарізної зброї та набоїв до неї за мінімальним переліком документів і в дуже скорочений час. До заяви про видачу дозволу на придбання, зберігання та носіння мисливської зброї додаються копії сторінок паспорта громадянина України, для осіб, яким видано паспорт громадянина з безконтактним електронним носієм, копія паспорта та витяг з Єдиного державного демографічного реєстру про реєстрацію місця проживання. За наявності копія військового квитка, копія посвідчення члена громадського формування з охорони громадського порядку або копія дозволу на зброю. Органи Національної поліції протягом двох днів перевіряють ваші документи. Якщо немає підстав для відмови, вам надається дозвіл на придбання зброї. Перелік підстав, які можуть бути перешкодою для отримання вами такого дозволу, передбачений законодавством, і він є вичерпним. Підстави, за яких громадянину України може бути відмовлено у наданні дозволу на зброю. Наявність даних про систематичне, тобто два чи більше разів порушення громадського порядку. Систематичне порушення вимог інструкції про порядок придбання, зберігання і використання зброї. Керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів. Незаконні виробництво, придбання, зберігання, перевезення та пересилання наркотичних засобів або психотропних речовин без мети збуту в невеликих розмірах. Вчинення особою домашнього насильства, наявність інформації про повідомлення такій особі про підозру, наявність осудимості за тяжкий або особливо тяжкий злочин, яка не погашена або не знята в встановленому порядку, протягом року з дня набрання законної сили рішенням суду про конфіскацію чи оплатне вилучення зброї. Зауважте, що дозвіл на зброю в такому порядку надається лише на період дії воєнного стану. Після закінчення воєнного стану протягом десяти днів ви маєте здати зброю до органів Національної поліції.